Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб також закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог змилувався, захистив і щоб Бог зупинив все це зло, яке сьогодні відбувається. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам <clears throat> і нагадати про того, хто нас створив. Бог, Творець неба і землі, який створив людей на образ і подобу свою, любить нас. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Бог настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від пекла. Тому що ми є всі грішні, і по Божій справедливості ми маємо нести покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но Бог не хоче, щоб людина, коли помре, потрапила до пекла. Тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. В Біблії написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, <clears throat> що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Дорогі люди, для того, щоб спастися, людям потрібна віра, потрібно покликати Ісуса Христа в своє життя, потрібно покаятися перед Богом, попросити Бога прощення і прийняти це прощення, тому що Бог прощає нас, коли ми визнаємо свої гріхи, тільки по вірі в Христа Ісуса. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, бережи Україну. Во ім'я Ісуса. Амінь.